Всім привіт! Ось і настала пора готувати щось із кабака. Кабак чи гарбуз, як хто називає. Ось у мене такий є гарний гарбуз, і я хочу з нього зробити сьогодні плачінди. Розріжу його, замісю тісто і буду готувати. Ой, який він. Силу треба мати, щоб його розрізати. На силу дав Бог силу розрізати кабака цього гарбуза. Ой, який він гарний всередині. Він такий прям красота. Зараз я його почищу, виберу насіння і буде далі покажу. Насіння посушу і зберу, щоб на весну посадити. Такий гарний кабак. Нарізала на скибки, ось чищу його. Так. І буду натирати на терці. Серединку трошки вирізаю. Отак. Довільну кількість я беру. Хто як скільки хоче. Більше, менше, солодше. Кому як подобається. Ось так мисочку і на таку крупненьку натру. Потерла вже гарбуза, а сюди добавлю цукру за дві ложки, щоб сік трохи вийшов, щоб не було так сильно мокро. І постоїть з півгодинки, а я поки тісто зроблю. Вона сочна і буде солодша і не така соковита начинка моя. Отак. Зараз займуся тістом.
Для тіста я беру двісті п'ятдесят мілілітрів теплої такої, чуть тепліше, ніж кімнатна водичку. Трошечки солі сюди добавлю, небагато. Багато не треба. Зо дві ложки олії влию. Так, все. Гарненько розмішаю. І, а тут в мене п'ятсот грам е, муки. Я так трошки сиплю, побачу, скільки мені потрібно буде, щоб не дуже густо замісити і не м'яко. Зараз побачу вперед ложкою, потім буду рукою. Так, ще трошки добавлю. Багато. Таке м'ягеньке, хороше тісто получиться. Так, можна вже на стіл викласти і замісити краще. Отак. Трошки підпилю. Зараз місяця це. Ще мукички трошки. І буде саме раз. Ось таке в мене вийшло тісто. Вимісила гарненько. Зараз я його накрию і хай з півгодинки відпочине, щоб легше розкачувалося. Пройшло півгодинки. Ось таке в мене тістечко. Я ще раз його трошки підмісю. М'ягусіньке стало, еластичне. Дивіться, яке гарне тісто. Отак. Зараз розділю його. Розкачаю свої коржики.
Тоненько їх треба порозкачувати. Ось такий коржик, я його трошки так потягну, бо він уже помащений і дуже гарно тягнеться. А тепер на серединку буду викладати гарбуза натертого. Ось так, дві ложки достатньо. Більше не буду. А тепер так заклею. І ці боковушки розкладаю отак. Приклею. Ось так. І ще цю одну достати звідси. І накрити сюди теж. Ось так це забрати, щоб не горіло. Все. Ось так печуться в мене плачіндочки мої. І ця. Зараз буду вже винімати. Ще трошки. А тут роблю вертутку ще зроблю. Розтягнула гарненько тісто. І ось викладаю гарбуза зверху. Не дуже багато його накладати, щоб пропікся. Отак. А тепер гарненько закручу. Тісто дуже тоненьке. Отак. Аж світиться начинка. Ну, може, в духовці запекти, але я на сковорідку покладу. Вона пропечеться під кришкою.
Отак. Отак. Перекручу ще трошки. Ну, невеличку. Зроблю. Отаку. О. Все, і зараз покладу на сковорідку. Ось яка красота в мене вийшла. Це в мене вертутка така. Це плачіндочки дві штучки вийшло, я зробила. А це такі, як чебуреки. Зробила два штуки. Разновидності. Розламаю і покажу вам. Таке слойоне виходить тісто. І пропеклося, і дуже смачне. Хрумтить, пропечене, смачненьке, дуже смачно. Так що, кому сподобалося, робіть і собі і куштуйте. Всім смачного, і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!